Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас черговий захід. Ми провели в Краснограді заняття з вогневої підготовки з використанням вогнепальної зброї. Я хочу сказати, що це вже не перший наш етап, це ми вже на другому етапі проводимо другий набір навчання. Я хочу подякувати всім представникам громад, які прийняли участь у навчанні. Я хочу висловити подяку органам місцевої влади, органам військової адміністрації, які забезпечили умови для організованого проведення заняття. Наш Центр національного спротиву проводить базову підготовку населення з загальновійськової підготовки. п'ятнадцять предметів навчання протягом трьох місяців методом вихідного дня кожен бажаючий може пройти підготовку, вивчити питання тактичної медицини, підготувати себе до виконання заходів з вогневої, тактичної, інженерної підготовки та іншим напрямам навчання. Тому запрошуємо всіх мешканців Красноградського району для підвищення рівня своєї готовності до дій в надзвичайних ситуаціях і завжди раді надати будемо допомогу, консультацію і гарну пораду. Наш центр почав роботу з березня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день філії дільниці нашого центру створені у чотирьох районах Харківської області. Вже більше трьохсот людей закінчили навчання, ще стільки ж проходять навчання у поточному періоді, тому можна вже підводити певні підсумки про результати цієї підготовки. Хочу сказати, що люди дуже задоволені проведеними заняттями, вони отримали фахові консультації, отримали певні навички, які забезпечують їх нормальне почуття у складних умовах прифронтових областей. Особливо важливо це навички з тактичної медицини, які дозволяють забезпечити безпеку в першу чергу себе, своїх рідних і є дуже важливим елементом підготовки у нашому центрі. Також ми проводимо навчання з інших фахових напрямів загальновійськової підготовки, таких як вогнева підготовка, тактична медицина, як я вже називав, тактика, безпека бою, виживання і інші напрями, які дозволяють людині, яка ніколи не тримала в руках зброю, з'ясувати і для себе зробити певні навички для того, щоб вміло її використовувати, якщо буде потрібно, у надзвичайних ситуаціях. У нас проводять заняття викладацько-інструкторський склад, які, як правило, є учасниками бойових дій, які мають певні навички методичної і педагогічної діяльності, і які забезпечують надання тих знань, які потрібні безпосередньо в умовах сьогоднішніх реалій.
Я хотів би сказати, що у Красноградському районі працюють фахові наші колеги, які забезпечують виконання всіх вимог, які потрібні для того, щоб люди отримали певні практичні, якісно підготовлені навички для того, щоб вони могли їх використати у надзвичайних ситуаціях. Що дуже важливо, це те, що ці навички, вони можуть знадобитись не тільки для допомоги людині безпосередньо, але вони можуть бути застосовані для надання допомоги іншим людям. Це можуть бути рідні, близькі, це можуть бути інші члени громади. Тому ці люди стають таким дуже важливим ресурсом для місцевих громад, тому що вони можуть діяти в надзвичайних ситуаціях і надати певну пораду або порекомендувати, як діяти, або особистим прикладом показати, як правильно діяти у надзвичайних умовах. Для того, щоб до нас потрапити на навчання, потрібно зробити дуже прості речі. Або зайти на сторінку обласної військової адміністрації і знайти Центр національного спротиву, або запросити у Google просто обласний центр підготовки населення до національного спротиву, або, якщо ви можете зайти просто через друзів, знайомих, на наших сайтах є певні анкети. Будь ласка, заповнюйте ці анкети, вони до нас прийдуть і таким чином з вами зв'яжуться наші представники, і далі всі питання будуть уже спілкування на індивідуальних контактах. У нас при відборі слухачів нема ніяких відмінностей жінки-чоловіки, тому ми вибираємо всіх бажаючих. Єдиною, так сказати, умовою, яка обмежує участь у курсах, це може бути медичні показники, тому що це все-таки певні навантаження і психологічне, і фізичне навантаження. Тому, а всіх інших бажаючих, кому вже виповнилось вісімнадцять років, ми з задоволенням запрошуємо до нас на навчання. Як вже було сказано трохи вище, підготовку на сьогоднішній день в чотирьох районах Харківської області пройшло більше трьохсот осіб. І ще стільки ж проходять навчання. Всі особи, які у нас проходять навчання, по завершенні отримують сертифікат, який засвідчує, що вони пройшли цей цикл підготовки і його закінчили відповідними результатами. Тому це, цей документ, він засвідчує вашу навчальну діяльність і може бути використаний за призначенням, яке вам потрібно. На завершення я хочу побажати всім здоров'я, гарного настрою і запрошую всіх до нас на навчання. Ми завжди раді будемо навчити вас всім потрібним знанням надати, навичкам, які вам знадобляться у вашому житті.